Всім привіт! Сьогодні буде розпаковочка. То щось я мало розпаковок викладаю, а зазвичай багато чого приїжджає. Приїхала з Китаю, групові покупки. Зараз ми вскриємо. Так, дивимось. Перше, це зарядний пристрій до прикурювача. Ось як китайці позапаковували. Ось такого плану. З таким, можна сказати, колечком, щоб доставати. Тут Quick Charge три нуль, чотири нуль і P D Power Delivery теж третьої версії. Ну, якщо так подивитися, такий жахливий Китай. Хоча ціна його там в районі тридцяти гривень, тридцять п'ять чи що в групових покупках. І от видає десять вольт, здається, це пише, да. десять вольт, чотири ампера. Типу сорок ватт, ну я не думаю, воно легесеньке взагалі таке. Ну, тобто як іграшка. Побачимо, протестуємо. Але ціна цікава. Головне ним не спалити телефон. Так, друге, що я замовляв, це ох і запаковка. Каптоновий скотч. Ну, так трохи бачу, його є. Koptan. Побачимо теж використання. Так, це ми тут положимо. Так, третє. Що у нас тут? Ага, універсальний пульт живлення. Це в мене на телевізорі, грубо кажучи, рідний пульт на Panasonic вилетів. І ось такого плану він підстраємий. Тут ось напис, надписи брендів. Зараз хай сфокусується. ел джі, Samsung, Sony, Philips, Panasonic, Sharp, Toshiba, Hitachi, Vizio, T C L, J V C, Hisense. Magnavox, Westinghouse, R C A і Haier. Sanyo і Insignia. Ну, тобто багато брендів. От ззаду напис так само. Як користуватися. Тобто затискаємо на п'ять секунд брендовий цей, моргає ярличок і вводимо код. Так, під три А батареєчки.
І тут ще в комплекті такий короткий мануал. Так, можна буде поставити на паузу відео і подивитись, почитати. Модель R C G нуль нуль вісім. Такого плану. Що ж, теж перевіримо. Візьму батарейки, це вже пізніше буде. Так. Це у нас. Ага, це кабель type-C type-C. Теж в районі сорока гривень. Метровий. Пише сто двадцять ватт, але я думаю, ватт шістдесят тут повинно бути. Так, і що у нас ще? Ага, ще у нас дві посилочки. Тут щось я не можу поняти, що це. Зараз подивимось. А, універсальна вилка-ложка. Це я взяв. Да, метал такий собі. Іде вилочка з різцем. Типу універсальний ключ, не знаю для чого він на відпочинку. Відкривачка для консерв. Цей отвір навіть не знаю для чого, підскажете. І для пива відкривачка і ложка. Ну, теж за там сорок гривень, це, я думаю, тако кинути в рюкзак, нехай валяється. Так, і останнє, що у нас приїхало, ага, це підставочка під паяльник. То в такій комплектації кріплення, гвинти. Тут на стойці різьба є. Ага. Це навіть не по розміру вирізано, напевно, на два клаптика можна вирізати. Ну, взагалі, чесно, фігня повна. Хоча вона коштує сорок гривень. Але це просто кусок бляхи. Тут потрібно буде щось прикріпити, щоб його... Угу. Це не вкручується. Це сюди, я так розумію, гайками прикріплюється. От так буде стояти. Ну, хоча б під паяльник хоч щось. Я думаю, вистачить. Ну, да, якщо ось так закріпити, але, напевно, буде навіть краще отак. Трішки цепляється. А, тут є ободок на паяльнику, мамо. От такий знизу. І можна так ставити, він ободком буде ставитись. Ну, така, можна сказати, мелоч, но ніби хоч щось тримати буде.
Ось така розпаковочка. Якщо вам подобаються розпаковки цікавих товарів, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. Хочу більше розпаковок, тому що у мене на місяць по декілька посилок приходить з різною такою мелочовкою. Можу робити. В описі я скину посилання на всі товари, тому що ці товари там, якщо я не помиляюсь, в районі щось двісті з копійками гривень вийшло за ось це все. Дякую всім за увагу. До зустрічі!